У суспільстві поряд із нами живе багато людей, чиї можливості обмежені. Аварія, побутові чи професійні травми, захворювання зробили їх чимось не схожими на інших. Та ці люди усім своїм життям намагаються довести, що мають повноправне місце під сонцем, досягають вагомих результатів, зокрема у спорті. У цьому переконані й організатори цьогорічної міжрегіональної спартакіади, що відбулася у місті Калуші вперше, за участю команд з Івано-Франківська, Тисмениці, Рожнятівщини, Болехова, Городенки і, звичайно, Калущини. Наша головна мета, каже голова Калуської міськрайонної організації інвалідів Олена Білоус, показати, що ці люди мають надзвичайну силу волі, велике бажання вести повноцінний спосіб життя, а ще розкрити їхній потенціал, створити можливості для спілкування.
Інваліди, це ми були ініціатором. Я, скажімо, із своїми головами осередків, як із міста, так і з району. І ми так вирішили, що ми проводимо таку міжрегіональну спартакіаду по тій причині, що
Звичайно, це зробити було нелегко, проте все-таки вдалося, з радістю підкреслює.
якщо сказати щиро відверто, то це непросто. Завжди, хто би що не робив, яка робота, вона є, ну, здається, десь зі сторони, ну зібрали їх, ну що тут такого зібрали? Це є надзвичайно важка і копітка робота. Так як задіяна в основі основ, це була Калуська міська районна організація інвалідів, це ми були ініціатором. Я, скажімо, із своїми головами осередків, як із міста, так і з району. І ми так вирішили, що ми проводимо таку міжрегіональну спартакіаду по тій причині, що завжди десь ми перший, другий, третій, десь в числі найкращих ми в області, десь, скажімо, в Україні. Проводили ми, були вже на змаганнях, і на всеукраїнських змаганнях, на міжнародних змаганнях. І не провести за стільки часу, не провести в нас Калуші, це якесь стидно. І у нас є, як я наголошувала на відкритті, є переможці десь всеукраїнських змагань, є, які були на міжнародних змаганнях, які із Калуського району. Це для чого робиться? Для того, щоб вони зрозуміли, що спорт – це є один з елементів інтеграції інвалідів в суспільство. Крім культури, крім всього іншого, це є і спорт, це є здоров'я, це є згуртування, це є мужність, це є сила духу, це є, по-перше, це є дружба. Вони знайомляться з усіма, вони спілкуються, вони їздять одне до одного.
На урочистому параді відкриття, окрім мистецьких дарунків, задаючи хороший старт, учасників привітали заступник міського голови Калуша Галина Романко, заступник голови Калуської райдержадміністрації Ольга Курпіта.
Прийміть щирі вітання з нагоди відкриття міжрегіональної спартакіади. Такі змагання є дуже важливими для соціальної реабілітації людей з обмеженими можливостями, адже люди мають можливість зустрітися в тісному колі, поспілкуватися, поділитися своїми особистими проблемами і досягненнями. Уже участь у спартакіаді – це є справжня звитяга.
Ви своїми успіхами, своїми досягненнями показуєте гарний приклад молоді і дітям Калущини. Я хочу висловити особливо велику вдячність усім організаторам цього заходу, усім, хто приклав багато зусиль, щоб ця велика і благородна справа стала гарною справою і була втілена у життя.
Спартакіада проводилась спільно із Калуським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Звідси й назва, адже у спорті не повинно бути обмежень і перепон ні для кого, було б бажання.
Сьогодні у нас спартакіада так і називається «Спорт для всіх». Тому що спорт, де ми проводять, вони у двориках, всюди ці змагання, але спорт для всіх дійсно, що у нас це підтверджує свою назву, тому що він мусить бути для всіх. І для інвалідів також, для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Учасники спартакіади змагалися у наступних видах змагань: дартсі, легкій атлетиці, баскетболі, грі боча, метання кілець, стрільбі з пневматичної зброї, настільному тенісі, армреслінгу. Прикладаючи неабияких старань, вони мужньо йшли до перемоги. Проте й без цього кожен із них здобув перемогу, перш за все над собою. Кидаючи виклик перешкодам, рухалися вперед. Проте переможців за загальнокомандними результатами все ж визначено. Третє місце у команди із Тисмениці, друге у Івано-Франківської сили духу. І лаври першості дісталися команді Калуша і району. Переможці отримали кубки, медалі й грамоти від центру «Спорт для всіх». Організатори заходу висловлюють щиру подяку меценатам, людям доброї волі за сприяння у проведенні змагань.